Бачу. Угу. Так, зараз ми туди й підемо. Оце мене тут і вбивав, кстати, гравець. Так, ну це все якась така фігня, щось ми вообще тупо дішмак усе. Нічого годного не знайшли за весь час. Такого, щоб прям. Три тисячі. Кошмар. Фотки оці потрібно їх вообще збирати чи ні? Так, а щось в мене тут переходіка немає. Думав, у мене є тут переходик на ту сторону. Виявилось, що ні. Ага, не треба їх збирати. Все, поняв, окей. О, повезло. Я вже думав, вафля. Прошлый раз він мене чуть не вбив. Повезе, не повезе.